Українців в Україну будуть повертати силою. Давайте послухаємо. Ви всі зійшлися на тому, що повертати українців треба. А давайте об'єктивно. А це реально за таких умов, які для них складаються там, і які їх можуть очікувати тут. Геннадію, давайте з вас. Знаєте, є чудове українське прислів'я, яке я люблю. Красен проповідник не викладом, а власним прикладом. Я через, користуючись вашим ефіром, офіційно запрошую прем'єр-міністра Шмигаля, міністра. Чернишова і радника президента Камишина, Ну і треба їхати в Німеччину. Давайте почнемо з Лімана. Ми третій рік в Лімані, де люди живуть без води, без газу, часто без світла, щодня бомбардують мінімум 10 разів. Вони хочуть повернутись в велику Україну в нормальне життя, але житла немає, роботи немає. Власне кажучи, як вижити? Багато людей повертається не тільки на прифронтові або фронтові міста, а навіть на окуповані території. Так, може, ви продемонструєтесь з тими, хто ще не виїхав, ставлення їх до власних співгромадян? Бо в Грузії переселенці живуть в містечку. Я сам бачив біля горі. В... в Ізраїлі, коли була війна з Ліваном, відселили в державні квартири в Україні. Що? Порятунок потопельників, справа рук самих потопельників. Запрошую прем'єра, міністра. І будь-якого представника влади я забезпечу трансфер, безпеку, потрапляння, проживання в Лимані, щоб вони просто почали з конкретних людей, яких не треба повертати за кордон. А дивишся, коли вони до них поставляться як до людей співгромадян, та і за кордоном задумаються. Бо що сьогодні за кордоном держава їх кілька разів кинула і плюнула в обличчя? Паспорти заборонили видавати вже оплачені. Консульські послуги заборонили надавати, чому людям, які пошли і поздавали українські паспорти, які давно там, в Америці живуть десятками років, в Чехії. Ми будемо про це сьогодні говорити. Тобто, дивіться, не можна говорити красиві гасла і плювати одночасно в обличчя людям, які дуже багато допомагали Україні. Я пропоную, почніть. З людей, які зараз живуть щодня, під Отже, домами. а ваша відповідь реально тоді повернути цією владою? Ні, З цією владою ні. ні. Вона, вона ну, банкрот. З Слухайте цією владою. Влади... Ніхто сюди не повернеться. Слухайте.